Му, му, привіт, малята. Я бичок. Але я не смоляний бочок, я не казковий бичок, а самий-самий найсправжнісінький, який мешкає на подвір'ї у фермера. Я бичок, а моя подружка корова. Ми зранку прокидаємось і з усіма вітаємось. Му. А потім посміхаємось. Дітки, а давайте з вами привітаємось так, як ми. Набираємо повні легені повітря. <gasps> Му. Молодці! Ану ще раз. Набрали повітря на вдих і на видих кажемо му. Му. Ой, дякую, як ви мене потішили. А ви знаєте, що на фермерському подвір'ї живе багато-багато тварин. Ось ті тварини, які живуть у фермера. Фермер годує нас, дає нам житло, піклується про нас. Якщо хтось захворіє, він лікує, визиває до нас лікаря, ветеринара. Так ось я і всі мої друзі, які живуть у фермера на подвір'ї, ми називаємось свійські тварини. Ми для того, щоб приносити вам, люди, користь. А ви знаєте, діти, хто іще поряд зі мною живе на фермерському подвір'ї? Мабуть, не всі ви знаєте, тому що ми в городі живемо, а в городі нема фермерських подвір'їв. Є тільки наші магазини, парки, так? І сьогодні я вам розкажу, хто ж ще там рядом зі мною живе і яку користь він дає людям. Ось, наприклад, я. Я бичок. Я сильний, в мене ось які ріжки є. Я можу щось допомагати, можу щось важке допомогти перенести. А ще в мене дуже гарна шкіра є.
Моя подруга корівка, вона дає молочко. Ось таким чином вона користь приносить людям. А ще бігає така тваринка, в якої хвіст гачком, а ніс п'яточком. Вгадали, хто це? Це свинка. А біля свинки ще підходить і гелгоче, і гелгоче, і вщипнуть когось він хоче. Це гусь, так? Це гусачок. Ми з вами навіть робимо пальчикову гімнастику. Ось так робимо пальчики і робимо: гусачок усе гелгоче, ущипнуть когось він хоче. Щіп, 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 щіп. Ось так пальчики розім'яли. І ще гусачок. Гусачок усе гелгоче, ущипнуть когось він хоче. Щіп, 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 щіп. Ось такий гусачок. А ще загадку слухайте. Має шубку, має ріжки та чотири тонких ніжки. Навіть ви не вгадаєте, а я вам дам малесеньку підказочку. Ось хто тут намальований? Так, це овечка. А ще відгадайте, хто підкову має, фермеру допомагає. І го-го! Так, здогадалися, це кінь. І ще одна загадка. Ви її зразу, зразу, зразу відгадаєте. Зранку каже звуки му і молочко дає кому? Діткам, звичайно, діткам. Ось в нас навіть є такі чудові завдання від нашого бичка, коричневого бочка. Дітки, роздивіться, будь ласка, хто зображений на цих малюночках. Давайте уважно роздивимось. Так, і побачимо, що тут знаходяться всі, всі, всі звірі, яких ми бачили на фермерському подвір'ї і чули, як нам розповідав бичок. Так?
Давайте іще раз розглянемо. Ми тут бачимо свинку. Вона живе на фермерському подвір'ї. Це свійська тварина. В неї м'ясо є для харчування людини і шкіра. Ще на фермерському подвір'ї може жити качка. Також це пір'я і м'ясо для харчування. І ще на фермерському подвір'ї може жити кінь. Кінь, він допомагає возити якісь важкі речі, допомагає людині. Корова, яке дає молочко і м'ясо. Гусачок, який гелгоче. Також, як і качка, ми маємо пір'ячко і маємо м'ясо. Овечка, також свійська тварина. І охороняє всіх собачка. А ще свійська тварина киця, також живе у людини в хаті. Так? Давайте ми з вами роздивимось іще раз і розкажемо про кожну тваринку, розповімо, яка вона, опишемо її. Ось, наприклад, свинка. Так? Вона має голову, тіло. На голові є очі, вушка, носик. Носик в неї п'ятачком. Тіло в неї кругленьке, величеньке, таке товстеньке, на кінці хвостик гачком і чотири ніжки. В неї копитця. Бачите, вона навіть як обута, як взута вроді. Корівка також має тіло, голову, всі частини на голові, очі, вушка, ріжки, носик, чотири ніжки, хвіст і дійочки такі, так? Звідки молочко береться. Птах, він відрізняється від тваринки, тому що його тіло, по-перше, вкрите чим не шерстю, а пір'ячком. Птах має крила. Що спільного між гусачком і качечкою? Ось давайте подивимось. В них спільне те, що вони пташки. Пташки, які плавають по воді, так, водоплаваючі. В них ось такі ніжки мають перепоночки такі, як ласти, щоб легко було плавати.
В них тіло має крила і хвіст. Ось. Крила і хвіст. Дзьоб у них не гострий, а такий, як лопатка, щоб їм легко було збирати якусь травичку, яка в річці плаває. Далі ми дивимось конячка, описуємо її, так? А давайте ви про конячку мені вже розкажете самі. Розкажете, роздивитесь, яке в неї тіло, яка голова, що на початку тіла, зверху, що на кінці, скільки ніжок, якого кольору і який звук видає конячка. Це вам таке домашнє завдання – скласти розповідь про конячку, розказати, яка ж вона. Сьогодні ми з вами знайомимось із свійськими тваринами. Це такі тварини, які живуть у людини, приносять людині користь, а людина про них піклується. Ось така розповідь. І бичок наш заглянув до нас, так? Бичок, що ти хочеш нам сказати? Бичок хоче попрощатися з вами, сказати: до побачення, малята, хлопчики та дівчата. Ви вже знаєте тепер, що таке свійські тварини, що це ті тварини, які живуть у людини, приносять користь, а людина про них піклується. Давайте ще раз перелічимо цих тварин. Це свинка, корівка, гуси, птахи, так, але це ж також тварини, кінь, овечка, кішка і собачка. Дітки, а вам таке завдання повторити, як же ж різні тварини, які звуки видають. Кіт нявчить, корівка мукає, собачка гавкає, кінь іго-го, баранчик бе-бе-бе, гусачок гелгоче, га-га-га-га. Та вам таке домашнє завдання повторити, як всі звірі видають який звук. Будь ласочка, подивіться. О, До побачення, малята, до побачення. Виконуйте домашнє завдання моє, мені дуже-дуже буде приємно. А я до вас іще прийду і розповім вам про диких тварин. Так, в мене там друзі і в лісі є. До побачення!